Оперативна діяльність рятувальників Запорізької області за тиждень. Впродовж тижня рятувальники здійснили реагування на 138 подій, ліквідували 33 пожежі. 15 разів залучалися до ліквідації наслідків обстрілів, які здійснила країна-окупант. На жаль, у результаті ворожих атак травмувалося 16 осіб, серед яких 3 дитини. Сапери ДСНС знищили 93 вибухонебезпечні предмети, що виявили у населених пунктах області. Надзвичайники виїжджали на 6 дорожньо-транспортних подій, внаслідок ДТП одна людина загинула та одна травмована. У прифронтових населених пунктах області рятувальники продовжують виконувати завдання за призначенням, захищаючи громадян від наслідків військової агресії та надавати гуманітарну допомогу. Так, для забезпечення побутових потреб населення співробітники ДСНС підвезли 184 тонни технічної води. Разом до перемоги. 22 жовтня о 12:35 сталася дорожньо-транспортна пригода в одному із районів обласного центру. Як з'ясувалося, легковий автомобіль зіткнувся з деревом. Внаслідок події водія затисло понівеченими конструкціями автівки, надзвичайники деблокували постраждалого і передали медикам. Чоловіка госпіталізували каретою швидкої медичної допомоги до лікарні. Обставини ДТП встановлюються. Щодня офіцери ДСНС виконують надзвичайно важливу місію – допомагають мешканцям прифронтових територій почуватися у безпеці. Вони завжди поруч із людьми, знають їхні потреби, підтримують у скрутну хвилину та, коли потрібно, організовують евакуацію з небезпечних районів. 24 жовтня офіцер-рятувальник громади разом із заступником начальника управління реагування на надзвичайні ситуації Головного управління ДСНС України у Запорізькій області провели евакуацію з прифронтового села Преображенка. Під час роботи ситуація ускладнювалась тим, що населений пункт перебував під ворожим артилерійським обстрілом. Попри небезпеку, рятувальники дістались до оселі 83-річної жінки, допомогли їй зібрати речі та вивезли у безпечне місце. Її донька приїхала, щоб підтримати матір і допомогти з евакуацією. Після цього рятувальники доставили жінок до Запоріжжя, де вони тепер перебувають у безпеці. «Я навіть не сподівалася, що мені допоможуть так швидко і з такою турботою», каже евакуйована жінка. «Дякую нашим рятувальникам, що не забувають про нас і знаходять час, аби приїхати навіть під обстрілами». Її донька додає, мама довго не наважувалася виїжджати, але коли ситуація стала ускладнюватися, погодилася. Ми дуже вдячні за цю допомогу. Ця історія лише один із прикладів того, як офіцери-рятувальники громади піклуються про людей. Їхня робота – це справжнє служіння громаді, підтримка і захист тих, хто цього потребує найбільше, навіть під ворожим вогнем.
Евакуація постійними обстрілами з боку ворога.
24 жовтня о 16:50 виникла пожежа в дев'ятиповерховому житловому будинку одного з районів обласного центру. Як з'ясувалося, на четвертому поверсі у квартирі горять домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Під час гасіння загоряння рятувальники виявили кота, який залишився всередині. Наляканого, але неушкодженого домашнього улюбленця винесли із задимленого приміщення на свіже повітря та передали власниці. Внаслідок події ніхто не постраждав. Причина пожежі встановлюється. У ніч на 22 жовтня у період з 1:30 до 1:47 російські війська здійснили серію ударів безпілотними літальними апаратами по Запоріжжю. Внаслідок обстрілів травмовано 15 людей, серед яких троє дітей. Допомога медиків знадобилася двом немовлятам. Семимісячного хлопчика госпіталізували, а піврічну дитину після надання допомоги відпустили додому. Під наглядом лікарів залишається 13-річний хлопчик. За однією з адрес сталося загоряння квартири та балконів на 4 поверхах житлового будинку. Пожежу ліквідовано на площі 100 квадратних метрів. Ще за іншими адресами горіли балкони у п'ятиповерховому будинку 60 квадратних метрів та покрівля багатоповерхівки. Усі пожежі ліквідовані. Під час робіт рятувальники провели евакуацію мешканців із небезпечних зон. На місцях подій працювали підрозділи ДСНС та всі екстрені служби. 22 жовтня о 12:50 в одному з районів обласного центру знадобилася допомога рятувальників. На місці події з'ясувалося, що у технологічний колодязь впав собака. Використовуючи підручні засоби, рятувальники дістали песика з 4-метрової пастки. На щастя, чотирилапий не постраждав. Від ГУ ДСНС залучалося 5 чоловік особового складу та одна одиниця техніки. 26 жовтня о 20:40 російські війська здійснили серію ударів безпілотними літальними апаратами по селищу Новомиколаївка Запорізького району. За однією з адрес внаслідок влучання пошкоджено 3 житлові будинки та виникли займання на площі 40 квадратних метрів. За іншою адресою сталося займання у спортивній залі дитячо-юнацької спортивної школи на площі 10 квадратних метрів. Вогнеборці оперативно ліквідували всі займання. Інформація про загиблих та постраждалих не надходила. Від ГУ ДСНС України у Запорізькій області залучалось 15 рятувальників та 3 одиниці техніки. ГУ ДСНС України у Запорізькій області.
Місто Запоріжжя. Рятувальники ліквідували пожежі, що виникли внаслідок нічної атаки російських БПЛА. Вночі 18 жовтня війська РФ завдали удару безпілотними літальними апаратами по обласному центру. Внаслідок атаки сталося загоряння одного з приміщень закладів освіти, автомобіля «Газель» та дерева уздовж проїжджої частини.
Пожежі в приватних домоволодіннях, тому що люди почали користуватися пічним опаленням, і воно досить в належному стані, і цього трапляються пожежі.
15 жовтня у межах кампанії «Безпечне житло» офіцери-рятувальники громади, поліцейські офіцери безпеки та працівники місцевої пожежної охорони об'єднали зусилля для реалізації низки превентивних заходів. Їх мета – змінювати ставлення мешканців до безпеки. Під час заходу учасники відвідали домогосподарства, оглянули стан опалювальних приладів, димоходів, розповіли мешканцям про правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення.
Напередодні опалювального періоду завітали до
Крім цього, в рамках заходу офіцери-рятувальники громади відвідали місцеву пожежну охорону, де ретельно оглянули пожежну техніку та обладнання, стан пожежного автомобіля, рукавів, насосів, захисного спорядження й інструментів для гасіння.
цих автомобілів, оглянули їхні ПТВ та визначились пріоритетними напрямками безпечного середовища громади.
Крім цього, під час зустрічі обговорили поточний рівень готовності підрозділу до надзвичайних ситуацій.
Осінній період зараз доволі таки часто
Однієї з громад поспілкувалися з ними, також провели рекомендації щодо безпечної експлуатації засобів альтернативного опалення.
Рятувальники звертаються до громадян напередодні опалювального періоду дотримуватися елементарних правил безпеки. Пам'ятайте, ваша безпека у ваших руках.
Експлуатації електропристроїв.
Запорізькі рятувальники евакуювали 15 людей під час пожежі, власник оселі загинув. 15 жовтня о 22:52 сталася пожежа у багатоповерховому будинку одного з районів міста. Як з'ясувалося, на п'ятому поверсі у квартирі горять домашні речі на площі 15 квадратних метрів. Через сильне задимлення жителі верхніх поверхів залишилися заблоковані у своїх квартирах. Надзвичайники по сходовим клітинам евакуювали 15 людей. Медична допомога постраждалим не знадобилася. Під час гасіння у квартирі рятувальники знайшли тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 57-річний власник житла. Надзвичайники ліквідували загоряння. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причина пожежі встановлюється. За фактом події відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалося 16 рятувальників та 4 одиниці техніки.
Всім привіт, ДСНС Запоріжжя, Україна. Що робити, якщо ти почув шахед? Боятися вже пізно, треба діяти.
Почув звук? Не думай, ховайся, тому що через 30 секунд він може бути над тобою. Не знімай, не фільмуй, бо уламки вбивають. Від вікон геть, скло як лезо. Ховайся вглуб квартири. Дві стіночки обов'язково, але краще укриття. Лягай на підлогу, закрий голову руками, будь нижче траєкторії уламків. Якщо ти був на вулиці, то треба лягати понижче і ховатися під бетонні стовпи, тому що осколки вбивають, кущі та паркани не допомагають. Якщо застало в дорозі, то краще зупинитися, заглушити двигун, вимкнути світло та лягти поміж сидіннів. 10 хвилин нікуди не виходь, тому що другий удар може бути ще страшніший та підступніший. Бережи себе, закрий вуха та відкрий рот, захисти себе від ударної хвилі. Уламки шахеда – це не фотозона, не фотай. Ти вже готовий, і ці дії можуть врятувати твоє життя. Слава Україні, слава ЗСУ, слава рятувальникам, слава всім вам!